Дуже важлива новина. Верховна Рада України зареєструвала постанову, згідно якої у разі припинення вогню Зеленський більше не зможе продовжувати срок своїх повноважень. Що відомо на сьогоднішній день з мирним планом Трампа та Володимира Путіна стосовно України? Що хочу сказати. По-перше, Лавров не погодився на припинення вогню по лінії розмежування. Це перше. Друге, на що не погоджується Російська Федерація, на розміщення іноземних військ країн Євросоюзу та НАТО. Також на сьогоднішній день Володимир Олександрович Зеленський та Дональд Трамп підписали фактично вже угоду про рідкоземельні метали. Що це означає? Це означає, що ми даємо дозвіл Російській Федерації красти наші корисні копалини. А Штати, Зеленський та Арабські Емірати будуть мати гроші з цього, а ми ні. Що з цим робити? Ну, по-перше, потрібно відверто сказати, що ми не підтримуємо таку угоду зі Сполученими Штатами Америки. Це по-перше. По-друге, щодо позиції Лаврова і Російської Федерації щодо лінії розмежування та припинення вогню. Що хочу сказати наступне. Російська Федерація повинна підписати негайно беззаперечну капітуляцію перед Україною. Негайно, як і Володимир Путін. Це наша вимога, вимога всього українського народу. І вивести свої окупаційні російські терористичні війська з території України негайно, за 24 години.
Ось що ми вимагаємо від Володимира Путіна. У противному випадку ми будемо вважати, що Російська Федерація не спроможна проводити мирні перемовини. Нас не задовольняють будь-які ультиматуми Російської Федерації. І ми їх не сприймаємо. Це раз. Друге, ми скасуємо угоду про рідкоземельні метали та їх видобуток та грабунок України. Ми його припинимо. А винні понесуть кримінальну відповідальність за це. Саме таким чином. Тому, Володимир Олександрович, настав час вам пройти разом з Путіним до в'язниць у Гаазі, на скам'ю підсудних разом з Дональдом Трампом. Бо ви є втрьох військові злочинці, які винищують українців. Ось хто ви є на сьогодні. І тому мирну угоду ми не поділяємо, яку нам нав'язує Америка, щоб здати наші ресурси Сполученим Штатам чи Російській Федерації, або поступитися нашою територією, нашими людьми чи нашими населеними пунктами. Ні, такого не буде. Російська Федерація не хоче мирних перемовин, запевняю вас, українці. На сьогодні ми не бачимо, що Російська Федерація хоче насправді миру. Вона хоче далі вбивати українців. Тому все, що ми повинні сказати Путіну і російським загарбникам: забирайтесь геть за 24 години. Якщо ви цього не зробите, ми будемо вважати Володимира Путіна людиною, яка не здатна до жодних перемовин чи компромісів. Ось як ми вважаємо. Дякую за увагу, шановні українці. Також хочу сказати, що так званий мир з Росією не означає капітуляцію України чи здачі наших національних ресурсів, наших людей у російське рабство.
Чи віддачу наших територій. Ні. Це означає повну загальну капітуляцію Російської Федерації перед Україною, перед офіційним Києвом. Капітуляцію всіх армій Російської Федерації негайно. І саме таку капітуляцію ми приймемо. Тому, росіяни, здавайтесь, поки не пізно. Вам порада. Все буде Україна. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень, відповідно. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження постанов ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву. Також юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях, кримінальних справах проти вас коштує 500 доларів відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до мого профілю. TikTok, Telegram, Якщо ти ультраправий, підпишись на мій ультраправий канал. Тобі там будуть раді. Якщо ти звичайний українець, підпишись на мій просто телеграм, на мої соцмережі. Це TikTok, YouTube та інші соцмережі в описі до цього профілю. Дякую за увагу.